Nummer eins. Entschuldigung, was kostet dieser Pullover jetzt? Da steht dreißig Prozent billiger.
Einen Moment bitte. neunzehn fünfundneunzig.
neunzehn fünfundneunzig Euro.
Ja, Euro natürlich.
Hm. Okay, den nehme ich. Nummer eins. Entschuldigung, was kostet dieser Pullover jetzt? Da steht dreißig Prozent billiger.
Einen Moment bitte. neunzehn fünfundneunzig.
neunzehn fünfundneunzig Euro.
Ja, Euro natürlich.
Hm. Okay, den nehme ich.
Розбираємо, що ж тут було сказано. Хлопець каже: Entschuldigung, вибачте, was kostet dieser Pullover jetzt? Скільки коштує цей светр зараз? Was kostet? Німці питають, що коштує? Da steht dreißig Prozent billiger. Тут вказано тридцять відсотків дешевше. Продавщиця. Einen Moment bitte. Секундочку, будь ласка. neunzehn fünfundneunzig. дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Я тут вам зробив пробіл, в загальному пишеться, ви знаєте, що цифри пишуться разом, але так, щоб легше було сприймати. neunzehn fünfundneunzig. І він перепитує neunzehn fünfundneunzig, дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, Euro, євро? Вона каже, так, євро, звичайно. Окей, його беру я. І тут ми бачимо, що декілька раз повторюється дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, ви чуєте ту цифру дев'яносто п'ять, дев'ятнадцять дев'яносто п'ять і тридцять процентів дешевше, але тут тридцять євро. І все знов-таки робиться, щоб вас заплутати. Ви маєте почути оце дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, скільки коштує светр.